В Європейському суді з прав людини наразі в нас ми маємо чотири великих провадження, які ми ведемо з дві тисячі чотирнадцятого року. Перше – це Україна проти Росії щодо Криму, щодо порушень прав людини на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь з перших днів окупації. Там і заборона катування, і е, зникнення, викрадення е, людей, незаконні затримання, порушення права на справедливий суд, незаконні обшуки, утиски українськомовного населення. Так само там у нас є скарги щодо примусового нав'язування російського громадянства нашим громадянам там в Криму.
На якій зараз стадії ця справа? Суд визнав свою юрисдикцію?
Суд визнав юрисдикцію, прийняв до розгляду, і це відбулося в січні двадцять першого року, де Європейський суд, спростувавши, точніше відкинувши всі аргументи Росії про те, що там відбулося народне волевиявлення після так званого референдуму і вже Республіка Крим на законних підставах пішла до складу Російської Федерації, Європейський суд це все відкинув, вказавши, що Росія здійснила силове захоплення Республіки, Автономної Республіки Крим, і що, зокрема, ефективний контроль вона здобула двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо пам'ятаєте, це день, коли було захоплено парламент Криму. Ми всі пам'ятаємо ці відео з камер відеоспостереження, як військові без розпізнавальних знаків по периметру парламенту Криму знаходились і заходили всередину будівлі. І це в двадцять першому році нас Європейський суд прийняв до розгляду, визнав прийнятною справу. І тринадцятого грудня якраз будуть вже слухання по суті. То ми в двадцять другому, двадцять третьому давали, пройшли письмовий етап е, обміну позиціями по суті.
Росія бере участь в засіданнях чи ігнорує повністю?
Вона їх ігнорує, але побачимо тринадцятого грудня, чи буде, чи ні. Ми підтверджували свої скарги, Росія, ну, зрозуміло, спростовувала ті, що відбувається порушення прав людини в Криму.
Це одна велика справа про порушення прав людини в Криму.
Це справа по Криму. Крим.
Які ще справи є?
Ще є друга теж велика справа «Україна та Нідерланди проти Російської Федерації». Це вже щодо порушень прав людини на окупованих територіях Донецької і Східної областей з дві тисячі чотирнадцятого року. І а, до цього позову приєднаний наш останній позов щодо повномасштабного вторгнення, який ми подали минулого року.
А як так сталося, що Нідерланди беруть участь в цьому позові?
В однієї із скарг, яку Україна заявляла в дві тисячі чотирнадцятому році, це щодо збиття рейсу ем ейч сімнадцять. І в двадцятому році Нідерланди теж подали міждержавний позов до Російської Федерації щодо цього епізоду. І Європейський суд, він вирішив об'єднати наші позови, оскільки за суттю вони е, однакові. Європейський суд вказав, що справа є прийнятною, що Росією після Криму, після того, як було захоплено Крим, агресія Росії перейшла на е, східні області України, і що було взято, отримано контроль вже над східними областями Донецької і Луганської областей, і що Так звані Д Н Р, Л Н Р, які Росія говорила, що це незалежні від них утворення, що вони повністю контролюються, повністю координуються, підтримуються Російською Федерацією, навіть ними ж створені.
Тобто суд визнав, що Росія здійснювала ефективний контроль над територією.
Да. І до цього часу продовжує здійснювати. І приєднала до цього, і от після рішення по прийнятності в січні цього року, через рівно місяць, Європейський суд приєднав до нашої справи України та Нідерланди щодо проти Росії новий позов щодо повномасштабного вторгнення. Тобто ми маємо таке одне велике провадження тепер в Європейському суді, і повномасштабне вторгнення тепер розглядається як черговий етап Російської Федера... агресії Російської Федерації.
А що вимагає Україна в цьому позові? Що, як, яким чином покарати Росію?
Зараз наше завдання перше – довести ось ці порушення прав людини, про які ми говоримо. І ми говоримо не про якісь там індивідуальні кейси, а ми говоримо, що існує ціла політика порушень, толерування порушень прав людини, певних категорій населення, які вони на постійній основі відбуваються на окупованих територіях. І в більш широкому контексті все-таки наші позови, вони розглядаються як етап, сходинка до створення механізмів репарації, компенсації для того, щоб в нас потім в подальшому були legal, юридично підтверджені аргументи, факти, які неспростовні, які не зможе Росія чи будь-хто обійти для того, щоб уникнути відповідальності і компенсації, які вони повинні будуть сплатити нашим громадянам і Україні за всі ті жахи, які доводиться проживати.
Як ви думаєте, чи буде створений якийсь спеціальний трибунал міжнародний по Росії, по російським злочинам в Україні?
Я сподіваюся, що він буде створений. Наші колеги з Міністерства закордонних справ, вони займаються цим питанням. Виконання рішень того ж Європейського суду, вони є обов'язковими до виконання, але їх виконання – це все-таки так більш добровільні дії держави. Тобто держава потім пропонує, як їх виконувати. Ми свідомі того, що Російська Федерація не буде виконувати добровільно, принаймні, ну, наразі точно не буде виконувати рішення Європейського суду чи будь-якого іншого суду, тому ми створюємо, шукаємо шляхи їх примусити виконувати, в тому числі цей компенсаційний механізм, який зараз Україна створює. Зараз кожні дії, які ми робимо, кожна щоденна робота – це наші маленькі, наш маленький вклад, наші маленькі кроки до великої перемоги, яку ми обов'язково отримаємо.